Солом'яний бичок. Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, те проїдять, та й нема. От баба й напалася на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Ти зроби, а я вже знаю навіщо, каже баба. Дід нічого робити. Узяв, зробив солом'яного бичка й осмолив його. От на ранок погнала баба солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль, ще й приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички пряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, біжить ведмідь, наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає.
Я бичок тротачок, із соломи зроблений, смолою засмолений.
Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідрений бік залатати. Бичок нічого не каже, мовчить. Ведмідь тоді його за бік, нумо смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, що й ніяк не вирве. Смикав, смикав, тяг, тяг, затяг того бичка, хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка й нема. Ох, мені лихо велике, де ж це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище з гребенем на плечі й додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, наш бичок ведмедя привів, іди його злови. Дід вискочив, віддер ведмедя та й укинув його в льох. От на другий день ще не світ ні зоря, а баба вже набрала кужелю та й погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль та й приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички пряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та й до бичка.
Хто ти такий? Питає.
Я бичок тротачок, із соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай мені смоли бік засмолити, бо це ж капосні собаки геть обідрали.
Бери.
Каже бичок солом'яний. Вовк зараз до бичка, нумо смолу віддирати. Дер-дер та зубами й ув'яз, що ніяк уже й не віддере, що хоче назад, то ніяк. Смикає, вовтузиться з тим бичком, ніяк не вирветься. Прокидається баба, аж бичка й не видно, думає, мабуть, мій бичок уже додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, сказала дідові, дід і вовчика в льоху кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Біжить лисичка.
Хто ти такий?
Питає бичка.
Я бичок тротачок, із соломи зроблений, смолою засмолений.
Ох, дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, капосні хорти трохи шкури не зняли.
Бери.
Каже бичок, коли ж і лисиця ув'язла зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у льох і лисичку, а далі і зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралось їх, дід сів над лядою та й давай гострити ножа. Діду, діду, навіщо ти ножа гостриш? Ведмідь питає. Хочу пошити з твоєї шкури і собі й бабусі кожуха, жартує дід. Ох, дідусю, пусти мене краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, дивись, каже дід. Узяв та й випустив ведмедика. А сам сів над лядою, знову ножа гострить. Вовк його й питає. Діду, діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, дідусю, відпусти мене, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Глядиш, каже дід, та й випустив і вовка. Сидить та мов би ще ножа гострить. Лисичка виткнула писочок, питає.
Скажи мені, будь ласкав, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?
У лисички, жартує дід, гарна шкурка на комірець, то оце хочу зняти.
Ох, не знімай з мене шкурки, дідусю, я тобі за те і гусей, і курей принесу.
Пустив дід і лисичку. Зостався один зайчик. Проситься. Ох, пусти й мене, дідусю, на волю. Я тобі стрічок, сережок, намиста всякого нанесу. Пустив дід і його. От переночували ту ніч, коли на ранок, ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивися. Дід вийшов, коли ж то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед та тільки ліг, аж у двері знов. Дер-дер. Вийшов з хати, аж вовк повен двір овець понагонив. От незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив, стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Узяли вони, попродали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати, та так забагатіли. А солом'яний бичок зостався стояти на сонці, поки й розтав.